Друзі, вітаємо всіх на каналі Файна Компанія. Як ви можете бачити, такий прекрасний став. Да? Сьогодні ми з тобою вибрались на рибалку, Влад, знов.
Карповий ставочок, як то кажуть.
Карповий ставочок, Березино.
Березина!
Березина.
Березина, як там дехто поправляв нас неодноразово. Ну так воно і є. Сумочку з собою взяли.
Да, напічкана всякими приколами, да?
Да, палочки побрали, палочки побрали.
Щучими.
Коротше, будемо пробувати тролінгувати. Взяли сьогодні Гришика. Вже Гришику дякуємо за лодку.
Да, вже Гриші дякуємо за лодку.
<laughs> Да, мотор той самий Митрофановича, да, але на вулкані 330 рівна підлога, вообще ляля красота.
Сьогодні на вулкані.
Будемо пробувати тролінгувати, будемо зупинятись на окуня. Плануємо на цілий день, а там, як наш водій скаже, звісно. О, будемо бачити по ситуації. І що на що буде клювати, будемо показувати, тому що ну, тут один ловить на бльосни, да, другий ловить на вертушки, третій тролінгує, ловить на воблери, тому не знаю.
Да, а другий. Ну, ми такі самі сьогодні, правда?
Ну, місцеві теж на релакси тягають осінню, да, як має бути, і хоч би що. Ну, ми теж так само зараз помаленьку, потихеньку будемо починати рибку шукати, да й тоді, якщо що, відразу будемо відкликуватись, да й вам показувати. Так, сумочку нашу ховаємо, весла складаємо.
Да. Тому, друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк. Ми будемо починати, Влад заводить то двигуна
Знаєш, з полтичка, поняв.
з полтичка. Будемо вирушати щось робити. Добре йде.
Класно. Говоримо про дреди, да?
Ого, ого. Ого.
Говоримо про дреди, а тут Андрюхи покльовку. Що там?
Нічого собі. Що фрикціон живе своєю життю. Жди, ну, Владик, я її трошки підніму. Чикс. Дивись, бо буде ручка випадати. Клас.
Вийшов з лодки, ти знов рибу ловиш, я не ловлю.
Знову рибу ловлю.
Ну зараз будемо топити.
Кого, мене чи рибу?
Ні, рибу. <laughs> Звісно.
<laughs> Дивись, на мепса червоненького.
Бачиш? Люк.
Клас.
Зараз у тебе все покажеш.
Диви. Ну, гарно, блін. Ну що, як ви бачите, зайшла отака пасажирка. Класно, я не знаю, ну, півторачка буде, да? Ми могли би зважити її, але, напевно, не будемо. Ладно, зараз ми її на кукан насадимо, де все. Взяла вона на червоний мепсик двоєчку. Дуже неочікувано, але прикольно. Зараз будемо далі тут стояти, можливо, ще тут якісь такі самі водяться. Тому зараз на пам'ять фото і будемо ловити далі.
Що там в роботі?
Що, плакав, плакав, одну рибалку я плакав, не зловив, тут почав плакати, щось маю. Короче, мепс троєчка, бач.
О.
О, бач.
Мепс троєчка. Все-таки розловив.
Розловився.
Розловив мепса чи розловився?
І мепса розловив, і себе розловив за дві рибалки.
І себе розловив. Ну.
Все.
І я так спішив зняти на камеру, що теж окуня тянув, тянув.
Держав, да, кстати, був окунь, до речі.
Що, мов, то хлопці наладиться що зараз на день?
Може, щось наладиться, зараз побачимо.
Що тобі дав?
Берегти ручки. Раз.
Хірургічний набор тобі треба?
Ну да. Проведемо операцію. Стояти.
Стояти. Оце ми приїхали, чув? Прийшли, стали, да?
Ну, не надо, не надо, треба тягнутися всі разом, ті, хто приїхали, ті ловлять. Зараз ми спінінги положимо, будемо дивитися, як Паша ловить.
Зараз ми, да, і зараз ми побачимо, почнуть, чуєш, люди стягуватися, блін.
Да, зараз почнуть. А що у нас там в пакеті, а тебе хватає, що, правда?
<laughs> Правда?
Давай, кукана мені.
Акуратно. <laughs> Ну, то парочка, яка там, я там знаю.
Парочка, ударочка. Це вже окремо візьму, щоб не цього. Але, коротше, взяла на цьому, на падінні. На падінні.
Впало, типу, впало.
Тільки торкнувся, зразу удар.
Десь стояла просто под верхом ждала жертву.
Навірно. Да.
Ну, нічого.
А тут на тобі, бачиш.
Чітко.
Файно є.
Докерувався до ручки. Що там, окунь є якийсь, малесенький.
Що там в тебе?
Ну, навірно, той самий, що я тянув, поки ти ото щуку теж тянув.
Да. Ну то що, хай буде.
Ну, хай буде. А ні, менше.
Їх же тут тисячі.
Тисячі. Диви. Отакий.
Бачите, і щуку кіло плюс ловить, і окуня ловить.
Майже на руку. Да. Отакий гарний мепсик, диви.
Ну.
І бач, як гарно січеться. Зразу на тройника сідає, як дядько. Вот.
Так, коротше, будемо перепливати. Ловили на таку, так шнурки грають, і ловили так. Трошки наловили, як то кажуть, окунями подзатарилися. Трошки зараз змістимося далі.
Що там?
Отак, бачите, як ми ловимо окуня. Прям зразу в підсак. Отако бере, роздвигається, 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 роздвигається. Диви. Хлабись. І все, і вже він на базі в нас. Отак на даний момент зараз і ловляться окуня. Березинські. Да? Що там?
Та що сказав, хватить.
Поняв, значить все, швартуємося. Будемо стояти тут.
Ну що ж, як ви бачите, позаду мене знаходиться короповий ставок у всій його красі. Ми прибилися до цього берега ближе до лісу, тому що дуже велика волна стала. Ідеш на мотор, як то кажуть, і бризги, вода заливається. Але вирішили трошки щось подобідати, знаєте. Вже трошки так желудочок про своє говорить, але втягнулися сюди. Навірно, зараз поїмо і будемо звідси помалу, бо груз все ж таки зносить дві лодочки. Так закліпсувалися, бачите, не тільки рибу можна тримати, але й дві лодки можна між собою тримати. Сало раз, сало два, парадичка, замочав і дві пачечки крилиць. Так що ми сідаємо обідати. Рибку ми ловили, рибку ми тримали. Єдине, що Паша не зловив щуки. Але я думаю, зараз якщо Паша поїсть, то того разу він мамаші ловив, то може щось зараз щось і він придумає. Він щось знає, просто не хоче признаватися, як то кажуть. Тому зараз обідаємо, да й будемо щось думати.
Коротше, все. По рибалці в нас. Да?
По риболовлі, да?
Виносиш мотора.
Да.
Тобто двигуна. Да й що? Є що сказати?
Двигун то нагрівся. 27 градусів, яке сьогодні число?
21?
21 вересня.
Чи 22, я не пам'ятаю.
Вулкан Made in Григорій. Чого? 3:30. Дякуємо за експлуатацію. Ямаха п'ятерка. Фурман Митрофанович, як то кажуть. Ловили рибку, окунька половили, щучку піймали, але є один недолік. Нема в нас надійного кукана. На наступну риболовлю, я думаю, ми це все виправимо. Перетерся, ну чи перетерся карабінчик, чи що його сказати, я не знаю. От бачите, як тут стоїть. Менша щучка залишилась, да? Окунчики є, а ось тут. О, отут видно, що вертлюжок перетерся. Він такий самий, як і тут, і він просто лопнув.
Дві щуки було, окунь був, класно проведений час, тому чекайте на нові відео. Я думаю, що буде ще глибока осінь. Сьогодні то точно бабине літо, бо така спека неймовірна. Кінець вересня, що не кажи, правда? До нових зустрічей.